У селі Борохів, що неподалік Луцька, вирощують цілі плантації кавунів. Його вирощення на Волині уже стало звичною справою, хоч і ідеальне середовище для вирощення його було у південних регіонах України. Як бачимо, урожай вдався на славу, і вже незабаром волинські кавуни можна буде знайти на ринках та у магазинах. Вирощує кавуни неподалік обласного центру Волині місцевий розплідник ягідних рослин. Займаються цим уже не перший рік, тож урожай ого-го який. Кажуть, усе почалося, коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення.
До війни на Волині практично, ну не практично, а взагалі ніхто не вирощував кавуни і дині. А так як склалися такі обставини, воєнний час, з Херсона нам їхала ця продукція і, відповідно, в перший рік війни став дефіцит великий даної продукції. І, звичайно ж, фермерів, які вирощували овочі там або ягідні якісь культури, спонукало ціна, в першу чергу, попит вирощувати кавуни. Ось. І ми також не виняток спробували, заклали перші кавуни минулого року. Якби вдало вони в нас виросли, були солодкі, смачні.
Тому у 2024 році підприємство територію плантацій збільшило. Наразі волинські кавуни вирощують близько на 5 гектарах землі. Олена розповідає, висаджують три сорти – безкісточковий регус, продюсер та талісман. Середня вага одного стиглого кавуна близько 8 кілограмів. Ну ось нам розрізали вже волинського кавуна і будемо куштувати його на смак. Смачний. Особливих умов для вирощування кавунів не потрібно, зазначає працівниця розсадника Олена. Проте важливо дотримуватися певних правил.
Спеціальних умов не потребує кавун. Ось, звичайно ж, ну, на наших полях ми садимо його під плівку. Тут видно, що кавун посаджений під білу плівку. Під плівкою йде крапельна стрічка, полив. Ось, і схема посадки. Обов'язково, щоб міжрядка була не менше 2,5 метрів. Ми в себе садили 2,7 метра. Якщо буде дуже густо посаджено, кавун не буде зав'язуватися.
Окрім того, волинські підприємці на полі, окрім кавунів, вирощують і дині. Кажуть, у цьогоріч їх висадили вперше, а вже зараз збирають перший урожай. За відгуками клієнтів, диня дуже смачна. Тож, як бачимо, волинські кавуни та дині нічим не відрізняються від вирощених у південних регіонах України, де, здавалося б, баштані є більш традиційною культурою.